Мої любі дев'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо тему відсоткові розрахунки, і сьогодні у нас формула складних відсотків. Так, це домашнє завдання. І нам треба повторити з вами перед уроком. По-перше, як переводити відсотки у десяткову дріб. От у вас 90%, щоб перевести в десяткову дріб, вам треба поділити на 100. На 100, нагадую, це відокремити два розряди, тому що 2 нулі на 100 ділити, це буде 0,9, хто не пам'ятає. Так, 27%, 27 поділили на 100, 0,27. 8% поділили на 100, 0,8. На 100 поділили, сотих буде. Так, 450% це дві цифри відокремили, поставили кому, 4,5. Як знайти відсоток від числа? Ну, щоб знайти відсоток від числа, треба або це число поділити на 100% і помножити на кількість відсотків, тобто знайти 1% і помножити на кількість відсотків, да? Або перевести відсоток у десятковий дріб і помножити це число на десятковий дріб. Ви знайдете відсоток від числа. Так, третє питання. Як знайти число за його відсотком? Щоб знайти число за його відсотком, треба це число поділити на десятковий дріб відсотка. Як знайти відсоткове відношення двох чисел? Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, вам треба одне число поділити на інше і так залишити, це буде відсотки, які записані у десятковому дробу, або одне число поділити на інше, помножити на 100, і це буде у вас записано у відсотках, не у десятковій дробі. Так, ну і тепер до формули складних відсотків. Формула складних відсотків має отакий вигляд. Що таке АН, А0 і так далі. Зараз ми розберемося. Ну, формула складних відсотків в основному застосовується в банківській системі, коли ви приносите свої гроші на зберігання в банк, і там нараховують кожен рік річні відсотки на цю суму. Тобто у вас ваша сума в банку поповнюється. Оце вона нараховується за формулою складних відсотків. А нульове – це те, що ви принесли до банку, ну, це початковий капітал, да, або вклад вкладника. Або якщо це не про гроші йдеться і не про банк, то це початкова величина. П – це річні відсотки. Ну, в банках річні відсотки бувають різні, від 2%, якщо там, наприклад, в доларах, в євро Якщо в гривнях, в основному 10-12% річних нараховується на вашу суму. N – кількість часу, тобто наскільки ви ложите гроші в банк. Якщо у вас річні відсотки, то на скільки років? На 1, на 2, на 3, на 4. Якщо це у місяцях у вас, то це, ну, відповідно, кількість місяців. P поділити на 100 – це відсотки, записані у десятковому дробу. Так, а АН – це сума, якщо ви поклали суму в банк, це сума на виході, яка у вас буде через декілька років. Так, значить, ще раз, це первинний капітал, тобто, що ви принесли до банку, якщо ми розглядаємо банковську систему. П – це відсотки річні, N – на скільки років ви принесли, це час, тобто на 2, на 3, на 4, на 5 років. І АН – це те, що ви отримаєте на виході, тобто коли пройшло там 2, 3, 4, 5 років. Так, ну і давайте розглянемо на задачу. Вкладник поклав до банку 5 тисяч гривень під 8% річних. Скільки грошей буде на його рахунку через 3 роки? Так, ну, по-перше, формула складних відсотків, ось вона, ви її запам'ятовуєте. Вкладник поклав до банку. Отже, А нульове у вас 5 тисяч, під 8% річних, значить П річні у вас 8% або 0,8 у десятковому дробі. Через 3 роки, значить N у вас дорівнює 3 роки. Вам треба знайти, скільки грошей буде на рахунку через 3 роки. Тобто АН на виході, скільки грошей через 3 роки. Підставляємо сюди формулу. АН дорівнює 500, первинна сума, що ви принесли, плюс 1, перевели в десятковий дріб відсотки, ну, або 8 поділили на 100, це все одно буде 0,8. В третій степені, бо через 3 роки. І тепер обчислюємо. 1 плюс 0,8 це буде 1,8. В кубі це оце буде число, ви можете порахувати по калькулятору такі складні числа, можете в стовпчик потренуватися. І потім множити на 5000, це буде 6290 гривень 56 копійок у вас буде через 3 роки на вашому рахунку. Оце називається формула складних відсотків.
Так, після двох послідовних знижень ціни на 10% канцелярський стіл став коштувати 2916 гривень. Знайдіть початкову ціну стола. Значить, тут навпаки. Ну, спочатку ми розберемо через формулу складних відсотків, потім іншим способом. Тут навпаки, у вас дано, що знижували на 10%, тобто, ну, як би скажемо, P дорівнює мінус 10, бо знижували, не піднімали, це мінус 0,1. Через 2 роки сказано, що після двох послідовних, ну тут не роки, дві послідовні знижки, тобто n дорівнює 2. Не звертайте увагу, я потім приберу це роки, так. І потім на виході у вас канцелярський стіл став коштувати 2916 гривень. Ось ви написали. Вам треба знайти, скільки він початково коштував. Тобто А нульове, початкова ціна вашого канцелярського стола. Так, значить, за формулою оцею ми підставляємо АН дорівнює. АН у вас 2916, а нульове помножити на одиниця мінус 0,1 в другій степені. Все, обчислюємо. 1 мінус 0,1 – це 0,9, в квадраті 0,81. І поділили оце число на оце, щоб знайти А нульове. Це буде 3600. Отже, спочатку канцелярський стіл коштував 3600 гривень. Це перший спосіб. Другий спосіб. Ми просто розглядаємо цю задачу, ну, просто як задачу на відсотки, да, як в попередньому уроці. Нехай початкова ціна, ми ж її не знаємо, буде А гривень. Її знизили на 10%, тобто вона стала 90%, ваша ціна нова. Отже, ми складаємо, ну, можна не складати пропорцію, можна 90% перевести в десятковий дріб, це 0,9. І отже, у вас ціна, яку ви отримали після першого зниження на 10%, буде 0,9 А. Далі знову знизили на 10%. Тобто друга ціна у вас знову буде 90%. 90% ви переводите у десятковий дріб 0,9 і вже оцю нову ціну після першого зниження помножили на 0,9. Отримали другу ціну після зниження, це 0,81 А від А. І це у вас дорівнює друга ціна 2916. Тобто 0,81 А дорівнює 2916 гривень. І щоб знайти, звиняюсь, щоб знайти А, вам треба поділити, ну, тобто ви прийшли до цього рівняння, да? Поділили і отримали, що у вас стіл коштував 3600 гривень.
Так, наступна задача. Населення міста за 2 роки збільшилося із 40 тисяч мешканців до 44 100. Знайдіть середній щорічний відсоток приросту населення в цьому місті. Так, ну розбираємо задачу, що нам дано. Первинне число і те, що на виході, тобто А нульове 40 тисяч мешканців, і потім через 2 роки у вас 44 тисячі 100 мешканців. І у вас населення міста за 2 роки збільшилось. Значить, час у вас N дорівнює 2 роки. Вам треба знайти середній щорічний відсоток приросту, тобто щорічний відсоток P. Ну, застосовуємо формулу, знову ж таки, складних відсотків і підставляємо. У вас 40 тисяч помножити 1 плюс. Тепер, щоб записати це в десятковому дробі, а не в відсотках, ми пишемо, що ділимо P на 100, це буде 0,01 P. Все це в квадраті в 2 роки дорівнює 44 100 на виході. Да? Так, ну тепер нам треба, можна скоротити тут на 2 нулі, закреслити тут на 2 нулі, тобто поділити обидві частини рівняння на 100. І потім, щоб знайти оце, нам треба 441 поділити на 400. Так, ну це в квадраті у вас. Без квадрату ми 441 – це 21 в квадраті, а 400 – це 20 в квадраті. Отже, 1 плюс p поділити на 100 дорівнює 21 двадцята. Звідси p сотих дорівнює 1 двадцята, 21 двадцята мінус 1 буде 1 двадцята. І звідси p дорівнює у вас 5%. От щорічний приріст населення у вас 5%. Ковдра коштувала 600 гривень. Після того, як ціну було знижено двічі, вона стала коштувати 432 гривні. Причому відсоток зниження другого разу був у два рази більший, ніж першого разу. На скільки відсотків кожного року знижувалася ціна? Так, нехай першого разу ціна знизилась на P відсотків. Тоді другого разу на 2P був в два рази більше відсотків. Так, знайдемо ціну ковдри після першої знижки. Перша знижка на P відсотків. Отже, у вас 600 гривень – це 100%, а х гривень – це 100 мінус P відсотків, бо знизилась на P. Отже, звідси х дорівнює 100 мінус P помножити на 600, поділити на 100. Поділили на 100, це буде 6 в дужках 100 мінус P. Це ціна ковдри після першої знижки. Так. Тепер після другої знижки оця нова ціна знизилась на 2P відсотків. Значить, нова ціна тепер 100%, А наступна ціна, тобто після другого зниження, 432 нам відомо. От 432 гривні тире, це 100 мінус 2П відсотків, тобто знизилось на 2П відсотків. Ну і тепер правило хреста. Множимо оце на оце, а оце на оце. Так, отримуємо 6 помножити на 100 мінус P, помножити на 100 мінус 2P за хрестом, да? І дорівнює 432 помножити на 100. Це буде 43 200. Так, поділимо на 6, воно поділиться, це буде 7200. І потім тут розкриваємо дужки, множимо 10 тисяч мінус 200p і мінус 100p, мінус 300p, плюс, чому плюс? Бо мінус на мінус, це буде 2p квадрат, дорівнює 7200. Це у нас квадратне рівняння, все в одну сторону переносимо. Це переносимо зі знаком мінус, 10 тисяч мінус 7200 буде 2800. І тепер можна скоротити на 2, p квадрат мінус 150p плюс 1400 дорівнює 0. Розв'язуємо це рівняння, дискримінант знаходимо, буде 16 900, я тут уже подробно не робила. І знаходимо P1, 2 за формулою коренів квадратного рівняння. Тобто 150 плюс-мінус тут буде 13,0, 130 поділити на 2. Отже, P перше у вас буде 140, а P друге 10%. 140 нам не підходить за умовою задачі, бо ми не можемо знижувати більше, ніж на 100, да? Тобто це перевищило 100%. Тому відповідь у нас 10%. Перший раз знизили на 10%, а другий раз у два рази більше, тобто на 20%. Все, домашнє завдання можете виконувати разом з нами. Дякую вам за увагу. До побачення!